Часто сюди приходите?
Ну, постоянно практически.
На Десні у Чернігові, попри ще чинні заборони, вже можна побачити рибалок. Нам вдалося поговорити з одним із них. Його звати Роман і приходить він сюди частенько. У розмові чоловік зазначає, що рибалок тут, на Десні в Чернігові, можна зустріти щодня.
Ну, в принципе, хватає. Там он сидять, там сидять за мостом. Там постоянно на лодочній є люди.
Загалом же чоловік зазначає, що рибу, яку вловить, в їжу не вживає, та про заборону на вилов риби чує мало не вперше.
Ну, я то, в принципі, і не їм, я спортивною рибалкою більше займаюся. Тобто рибу я не забираю. А так не знаю. Ну, люди кажуть, що вже інспекція була, типу рибу можна ловити. Вроді як. Мусор ушов, вроді, мусора не видно. Та не було заборони вилову риби. Було заборона купатися, а вилову риби не було заборони. В річки. Я не знаю, ну ловили всі.
Нагадаємо, в серпні в річках Десна та Сейм почали спостерігати перевищення вмісту амонію та критично низький рівень кисню. Зокрема, йшлося про забруднення річок органічними сполуками, які потрапили з території Р Ф. В області почали діяти заборони на вилов риби, купання та використання води для господарських потреб. Така заборона почала діяти від тридцятого серпня і в Чернігові. І хоча, за словами начальника екологічної інспекції в Чернігівській області Сергія Жука, річки потроху відновлюються, однак заборони ще залишаються діяти.
Річка – це не закрита водойма, тому цьому сприяє і те, що збільшилась водність в зв'язку з опадами, похолодало, це теж сприяє кількістю, збільшенню кількості кисню. Тому риба є, вода посвітліла, запаху нема. Показник кисню Батурин сім і вісім, Десна в районі Макошино вісім, Десна пляж Чернігів вісім і чотири.
Тоді ж показники кисню в цих річках були значно менші за показник чотири, який вважається нормою, тому спостерігався значний мор риби. За цей час на території Чернігівщини було зібрано двадцять вісім тонн загиблої риби. Сума збитків для області становить триста тридцять вісім мільйонів гривень.
Декілька тижнів стан річки, як Десна, так і Сейм, нормалізувався. От, всі показники знаходяться у межах норми. Фактів продажу риби з Десни чи Сейму ми не фіксували. Не ми, не органи рибоохорони, наскільки я знаю, е, таких фактів не фіксувалося. Наразі м, заборони на е, вилов риби, на забір води для господарських потреб е, не знято.